У кожної жінки приходить такий період, коли вона хоче скинути вагу. Але я не тільки це думаю, а я це роблю. І вже на першому марафоні сім за сім або жиротоп я скинула майже чотири кілограми, влізла в своє плаття. Але в мене є ще такий костюм, в який, ну, він інший розмір, і брючки мої не застібаються. Ну, це не саме головне для краси чи там влізти, а для здоров'я, тому що зайві кілограми, коли ми міряємо талію і вона більше вісімдесяти сантиметрів, це інсулінорезистентність, це навантаження на суглоби, погано для серця і це преддіабет. Тому я йду знову на марафон, щоб скинути ще три-чотири кілограми. І відкидайте лінь свою, не відкладайте на завтра. Скидаємо вагу, беремо себе в руки і вчимося керувати своєю вагою.